Всім привіт, з вами KRAVARK, і в сьогоднішньому відео ви побачите незвичний формат для мене, це пілотний випуск, я думаю, далі буду продовжувати. Е, від вас попрошу відразу активність проявити, написати в коментарях, що не так, як покращити даний формат відео, а саме огляд гравців. І першим на огляді буде у нас Кенні Дагліш, який випав нам в минулому відео, ви пам'ятаєте. І ми з ним пішли у відбори з, з такою специфічною командою. Як ми зіграли ці відбори і як себе проявив Кенні Дагліш та його партнери по команді, ви побачите в даному відео. Будь ласка, вліпіть вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал, е, напишіть якийсь приємний коментар. Також, повторю ще раз, напишіть, як ви вважаєте, як покращити чи якось змінити цей формат. Ось. Е, дякую за підтримку під відео про українців у FIFA десять. Я не очікував, що воно так взлетить. Там зараз тисяча двісті на момент запису даного прев'ю. Ось. Також за ті два тижні, що ми збирали кошти, ми зібрали сімсот сорок гривень. Дуже вам дякую. І я вирішив, давайте продовжувати далі цю гарну традицію. З вас вподобайка, комент і підписка. Я буду донатити на армію. Ось. І ці кошти я розділю на... для свого товариша. Половина грошей піде, і половина грошей піде на ремонт авто е, мого троюрідного брата, який зараз на Запорізькому напрямку е, воює. Ось, і будемо розділювати ці кошти п'ятдесят туди, п'ятдесят відсотків туди. Якщо хочете долучитися до збору, посилання на банку є в описі. І до кінця грудня будемо збирати і побачимо, яку суму, суму зберемо. Ось. А тепер переходимо до огляду прекрасної карточки Кенні Дагліша, вісімдесят дев'ятий рейтинг. Приємного перегляду. Сьогодні ми тестуємо Кенні Дагліша. Ось такий склад ми обрали для того, щоб піти грати відбори. Е, взяв такого гравця з ем ел ес, Бюрне, Натан Бюрне. Е, наче такий нічим не особливий він, але просто цікаво буде побігати. Також взяли цього героя Макманана, чи як він там говориться, побачимо, що цей англієць може нам показати. Також буде Донован. Глянемо. Всіх інших ви начебто бачили, так що давайте розпочинаємо з першого матчу. First opponent. <laughs> Так, Кюмес, Кюмес. Так, Нойер. Непогано, непогано. О, еволюція Голо Канте. Ну, непоганий перший суперник, Пірес орендований. Подивимося. Здорово. Відбор грає зараз. Давайте відчуємо по фінтам, що тут. Кенні Дагліш. Така перша передачка не дуже вдала. Але там я більше такого щось намутив. Грізман, удар. Едерсон на місці. А, Поуп. Перепрошую.
Добре. Давайте подивимося, як він дає передачки. Поки що з передачками погано у Кенні Дагліша. Передачка три з трьох не зайшло. Так, ну ви знаєте, що це буде. Це буде finesse shot. Непогано. Такий перший непоганий, такий пристрільний удар для Кенні. Так, ну і поїхали. Ага. Кенні якось не встигає взагалі нічого зробити. Донован здорово так корпусом. Ну тепер, Кенні, це твій зірковий час. Ну не... Родріго. Пас на Дагліша, Дагліша. Перша успішна передача. Похлопаємо. Кенні. Кенні віддав таку передачку. Донован. Донован на Б, на Маркізо, Маркізо на Дагліша. Дагліш. Беллінгем на Родріго. Здорово! Кенні Дагліш перший гол. Непогано старічок пробив свою. М'яч у нас залишився, наш м'яч залишається у нас. Кенні. Ball roll. Кенні. Це штрафний. Кенні заробляє на собі червону карточку. Просто браво, Кенні. Кенні, а ну давай проб'ємо. І що, він вийде? Вийде! Браво! Кенні Дагліш приносить нам технічну перемогу. Давайте похлопаємо нашому е, ветерану команди, нашому капітану команди. Просто браво від нього. один нуль ми розпочинаємо. О, нормально. Так. Боже, всіх сніжинка. Може мені треба теж сніжинку поставити? А, це ж бали дають. Так, Алісон. Ух, захист доволі непоганий. Ух, центр, який зірковий, Пірло, Балак і Джерард. В одній команді, якби вони грали, може б вони виграли всі трофеї, які є на цій землі. Але зараз Кенні Дагліш їм покаже, що їм не вистачає ще оцього зіркового гравця. Кенні Дагліш веде свою молоду команду до якихось класних трофеїв. Зараз подивимося, до яких. Так. Ерлінг Холланд з правою і Поуп на місці. Ну, що дають? Дивіться. Шикарний сейв від Поупа. Це нашого ветеранчика. Давайте подивимося, як Трівелу проб'є наш ветеранчик. О, непоганий такий ударчик від нашого ветеранчика Кенні. Ой-ой-ой. Тут. Кенні Дагліш. Боже, я, я не ту кнопку нажав. Тут, мабуть, парашут. <laughs> Його прізвище, він на мене образиться. Ух, один нуль. сі ві джі. Наш Родріго, не точна передача. Кенні! Кенні майже війшов в штрафну, але Рубен Діаш просто вкра... вкрав в нього м'яч. Мохамед Салах. Штрафній зараз ця команда. Добре Поуп зіграв. Поуп поки що ем ві пі цього матчу, однозначно, попри пропущений гол. Зараз шукаємо Кенні Дагліша.
Кенні Далгліш робить рахунок два нуль. Чи не прик... Ой, два нуль. <laughs> один один. Чи не прекрасно це? Дивіться, дивіться просто на цей повтор. Болрольчик. А, без болрольчика. Просто фінесик. І сюди. один один. Прекрасно, просто прекрасно себе показує зараз Кенні Далгліш. Так, тут я щось жахливо граю в захисті. Ладно, Данк. Чи хто це Данк? Тоді Сієреро був. Не хочу вірити, що це... Макманан! Пробиває Донован! два два! два два! два два! два два! Шикарна атака. Кенні Далгліш в ній не приймав участь, але він навчив цих хлопців так робити. Так, подача. Який сейв від Поупа! Неймовірно, просто неймовірно. Що витворяє наш голкіпер? Кенні Далгліш, не було офсайда. Кенні, Кеннічка. Пенальті! Пенальті! Це пенальті! Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, але я вважаю, що це було пенальті. Кенні, від, точна передача від шотландського гравця. Кенні, Кенні може віддати асист. Яка шикарна комбінація! І це зробив Кенні Далгліш. Просто шикарна передача. Просто розіграли все по ноткам. Кенні, це можна передасист написати. Від Кенні Далгліша. Зміна так небезпечно залишати. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Не потрібний цей гол, не потрібний. От Кенні Далгліш, який момент. Просто шикарний момент був від нашого гравця. Родріго пробиває, Алісон на місці. Але зараз ми отримаємо таку неприємну контр... Ого! Як хтось побачить м'яч, будь ласка, напишіть в коментарях, де ви побачили цей м'яч. Беллінгем. Американський герой! Зараз можу забивати. Який момент у Донована. І Кенні зараз буде подавати кутовий. Кенні розіграє. Я зараз знаю, що я зроблю. Всі ми пам'ятаємо, що у нього п'ять на неробочий. Правильно? А чи суперник це пам'ятає? Який непоганий удар від Кенні. Навіть зараз на повторі гляну. Тут небезпечна атака від суперника. Поуп. Просто блисковичний сейв від зараз від англійського голкіпера. Оскар. Подача!
Неприємно. Мілано проти Дорадо. Давайте подивимося склад. Склад нашого третього опонента Шмейхель. Непоганий захист, непоганий півзахист і ну, посередненький по нинішнім міркам е, гри напад. Але недооцінювати Грізмана і Решфорда ніякому разі не можна. Донован розводить, дає на Далгліша, Далгліш зразу видає першу такі, таку передачку, щоб впевненість почув дідуган наш. Додо. Додо розганяється по флангу. Додо знаходить Род... Ну це шикарно. Кенні Далгліш просто дав хлопчикам одну передачку, і вони відчули цю впевненість. Без поваги це зробили зараз. Який сейв зараз від Поупа! Може отак. Ох, яку передачку віддав Бюрне. І ми так розігруємо зараз. Ну це Кенні Далгліш. Тут, ну, я зловив тишину, щоб насолодитися цим моментом. Просто філігранна гра від шотландського нападника. Просто. Це третій гол в третьому матчі. Ви розумієте? Це просто наш кеп. Його розганяється. Ну, тут може бути така передачка. Ух, яка шикарна передачка. Донован, я не знаю, що ти маєш зробити. Донован забиває гол. Це просто американець переграв всіх. Булочка виходить. Бо ця команда не знає, що таке поразка. Той матч ми забули. Такого не може бути. Просто. Шикарно. Давайте подивимося, яка оцінка в нашого ветеранчика. Я вважаю, це Кенні Далгліш! Почекай, це не наша команда. Як поміняти команду? сім і п'ять? Серйозно? У нього має бути десять. Він неймовірно зіграв. Намбе. Намбе. По матч. Четвертий, четвертий, четвертий матч. Ми дивимося на склад нашого суперника. Це Манчестер з емблемою Евертон. Нестиковочка якась. Так, на воротах Ікер Касільяс. Ммм. Ммм. Це, напевно, українець, бо Мудрик грає в нього. Але це моє припущення. Майкл Овен. Молодий Майкл Овен проти Кенні Далгліша, проти свого минулого тренера. Ну, я не знаю, насправді, чи вони будуть там між собою як тренер і футболіст. Якщо ви знаєте, можна написати в коментарях. Кенні, куди в передачку? На Родрігу не вийшло нам забивати. Удар! Це що таке?
Не показуйте діду, дід взагалі не зрозуміє, як дівчина забила гол. Там хоче йти в атаку, ми... У нас свобідна команда. Ми відкриваємо нові таланти гравців наших. Ой-ой-ой! Пенальті! Ви бачите, як заробляє зараз пенальті. Це капітанський фол просто. Кенні Далгліш. Четвертий гол поспіль може зараз забити. Пробиває Кенні. Просто. Переграв розумом. Просто на досвіді. Четвертий гол в четвертому матчі від Кенні Далгліша. І дивіться. Дідусь пробиває через себе. Варан блокує, Варан небез... Ми все робимо для Кенні. Результат не головне, чесно скажу. Давайте будемо чесними. Ви бачили ці підкат? Це Данк, просто шикарний підкат. Вау. Зрозуміло, що це топовий лівий захисник. А тим часом ми йдемо забивати другий гол. Кенні Далгліш, сюди його. П'ятий, п'ятий гол в чотирьох матчах. На тебе біжить. Блядь, яка обрізка. Пацани, це не серйозно, це не смішно. Поуп на місці. Наш голкіпер. Дідусь. Дідусь пробиває, тут там мав ще бути було рол, але теж таким. Так, ми знаємо, що будемо робити, правильно? Так сказати. Кенні. А Кенні не жлоб. Ну, Касільяс теж не жлоб. Виручає свою команду. Боже, Бюрне як зіграв зараз тут розумно. Боже, дивіться, який. Це що? Це що це Джакобаніта? Ай-яй-яй, тут я не розумно зіграв, але Кенні Далгліш мав свій момент. Від. Ух. Хтось м'яча не бачив, хлопці. Шукають м'яч вже другий день. І так, матч під номером п'ять. Ми граємо знову на виїзді, граємо проти команди Інтер. Куртуа. Непоганий захист. Ммм, непогана схема, я вам зразу скажу. Не зустрічаю ніяк. Єреро. Поуп. Чесно, я думаю, що це один з найкращих голкіперів, чесно, зараз. Так. Ву, ще раз пробиваю. Що, блядь?
Це що таке? Гову. Так не можна робити. Ну-ну-ну, перестань. Ух, який удар через себе хотів зробити тут Бюрне. Говори, будь ласка, до, до, до побачення. Ой-ой-ой, жахливо я зіграв. Тут я жахливо зіграв. Донована. Кенні Дагліша. Дагліш. Дагліш. Дагліш зробив цей гол. два один. Це Кладіо Маркізіо. Та... Боже, як розібрались. Тут все Кенні зробив. два два. Я скажу вам, що це дуже гарно виглядало, на мою думку. Тут прям мене підловив. два три ми програємо поки що. Ти не маєш пробачати. Кенні пробиває. Куртуа на місці. Так. Так, непогано. Віалі. Віалі розганяє, розганяє, розганяє нашого нігерійського друга. Гол! Тихо! Тихо! Це віддав хто передачу? Нагадайте, будь ласка, хто віддав передачу? Хто? Це Кенні Дагліш! Ми в грі, хлопче, ми в грі, ми не покидаємо її. Ми тримаємось. Беллінгем. Беллінгем заходив в штрафну. Пас на... Осімхен пробиває і Куртуа. Що він витворяє на місці Куртуа? Кенні. Ой-ой-ой-ой. Пуп! Пуп! Нічого, Пуп проводить також тяжкий матч, я можу зрозуміти. Всі ми люди, ми не роботи, ми помиляємося. Матч номер шість. Отакий суперник, така назва його суперника. Дивимося склад його. Куртуа. Непоганий захист. Непоганий. О, Кіна він качає. Добре. Так, Торес розвернувся. Тут так небезпечно. Ой, я вже так розкинувся. Ммм, помилка моя. Робі Кін забиває гол. один нуль. Правильно. два нуль. Ух. Наші справи кепські. Беллінгем. Беллінгем все бачить. Кенні Дагліш пробиває. Фінес. Не влучає в ворот. Здорово. Все поки що мені подобається, як ми спереду щось робимо, не робимо. Боже, ну тут Торес на рандеву. три нуль. Є сенс догравати чи нема сенсу догравати? Я вважаю... Давайте до кінця першого тайму граємо. Якщо не забиваємо за Дагліша, або вже просто не забиваємо, то виходимо з матчу. Ох, фол ще. Та ні. А ні, це фол. Ще маємо одну хвилину, щоб залишитись в цьому матчі. Якщо не забиває ніхто з наших, то ми виходимо просто-напросто.
Кенні Далгліш, який момент! Який момент, це, це, це доля. Це просто доля, щоб ми вийшли з цього матчу. Виходимо. Ну, я ж сказав, що вийдемо, значить вийдемо. Матч номер сім. Приносимо суперника О. Сі Пі Пі. Якщо я правильно прочитав, так, Реймсдел. М-м-м, ну, це набагато, це, напевно, найслабший суперник, ну, по підбору гравців. Давайте по грі зараз побачимо. Але по підбору гравців це точно один з найслабших у цьому відео. Здорово, Донован. Він тут опустився прям. Кенні Далгліш віддасть гольову. Просто шикарна передача від е, Кенні Далгліша і шикарне виконання від нашого лівого півзахисника англійського героя. Здорово. Здорово. Тут навіть без Кенні Далгліша, без дідуся розібралися хлопці, просто два нуль. Все простенько, елегантно, красиво. Чуть колоті, це був би гол красень, боже мій. Ну, якщо не Де Йонг, то хтось інший ж помилиться, правильно. Кенні Далгліш, капітан. Просто, який... Таку цукерочку забув, ну просто. Цукерочка. три нуль. І що це означає? Правильно, це означає, що ми дуже близькі до кваліфікації до Вікенд Ліги. Це просто цаца. Просто, це просто... Що за гол Кенні Далгліш? Це просто Джога Баніта, хлопці. Це... Хлопець виходить. Не витримує. Давайте подивимося на цей гол ще раз. Хайлайт. Четвертий гол. Не покажуть? Ні-ні-ні, я оцей хочу гол. О, дивимося ще раз. Та ти що, ну це тут, ну хлопці. Ну це красота. Та ти що, боже мій, це супер гол. Ну це вподобайка. Це точно вподобайка. Наш капітан заслужив. Так, матч номер вісім. Есен Борусія. Опять у нас сніжинка. Дивимося. Касільяс. Е, захист непоганий. Ну, прикольний склад. Типу, захист не дуже, якщо чесно, на даний момент гри, але непоганий напад у нашого суперника. Поїхали грати.
Донован, давай за тебе. Капітан Америка. Донован. Кенні Дагліш його навчив цим всім приколам і манерам. Як забивати гарні, красиві голи. Ну, дідусь розібрався. Тут, типу, питання тепер до молодіжі. Ай, прочитав нас суперник. Було б прикольно, якби ввели, типу, Кенні Дагліш. Було. Донован забарився з передачею. О, як здорово Маркізіо. Ай-яй-яй, Родріго зіпсував зараз асист для Кенні Дагліша. Ризикнув. Боже мій, це, це ризик майже був. Ну, не зараз вже точно. Чого ти зупинив, Родріго? Блін, дідуся забирають другий асист. І знову Родріго. Зараз виховна бесіда буде, походу, перша. Ой-ой-ой-ой. Так, молодіж, це тепер для вас тест на... Ну, здорово. три нуль. Родріго забиває. Дуже сильно перемудрив. Шкода, що опять ми забрали третій асист в цьому матчі у Кенні Дагліша. Бо це мав реалізовувати Донована, я щось перемудрив за нього. три один. Я там говорив щось за камбек, да? Ух, Кенні Дагліша забирає четвертий асист, не повірите. Я би хотів закрутити. У, та божечки, переклад раз знову, ви не повірите. Як він грає в... як фальшива дев'ятка. Ой-ой-ой-ой-ой. Пуп-пуп-пуп. Боже, що за гол? Бля, це просто піздець. два три. Не дуже весело. Добре, ми зіграємо так. Це шикарний розіграш. Віктор Осімхен з передачі Тяго Сілви забиває гол. Так, матч номер дев'ять. Матьке. <laughs> Так, Алісон. п'ять захисників. Все щось має бути цікаво. Подивимося. Так, я все одно буду пробувати те, що я хочу. В моїй голові це виглядає дуже красиво. Блять, вище воріт. Добре.
Пенальті. Віалі заробляє, але буде пробивати, звісно, Кенні Далгліш. Кеннічка, давай. Не підведи. Здорово! Дев'ятий гол. В цьому відборі забиває Кенні Далгліш. Боже, Кенні виводить на рандеву. Боже, як так? Як в цьому моменті не забив? Кенні Далгліш! Другий гол, другий дубль матчі. Ой-ой-ой. Віалі. Пас на Кенні Далгліша, це хет-трик від Кенні Далгліша. Бест. Але з промо команди я начебто. Ой-ой-ой, Вейн Руні. Вейн Руні робить рахунок три один. Так. Так, це інтрига. Та, це той самий Додо, що був у Донецькому Шахтарі. Все правильно, Ярослав. Так, це інтрига, яку я не замовляв. З трьох нуль три два робить чувак. Десятий матч не зараховував. Та ні, Кенні Далгліш зараз заведе. Ще один автогол, запишемо йому. Один автогол Кенні Далгліша. Все, браво. І так, ми зіграли дев'ять матчів за цю команду, навіть можна сказати вісім з половиною, ми там вийшли при рахунку три нуль, ось коли ми програвали. І десятий матч ми віддали, як ви бачили. Кого хочу виділити в цій команді? Поупа, тупо конфета, типа. Ну, Маркізіо, Беллінгем — це хлопці, які навіть не треба про них нічого говорити. Данк прикольний. Додо теж прикольненький. Е, якщо чисто по фану поняти за Натана Бюрне, теж прикольно. Але ми дивимося зараз на цього хлопчика. І цей хлопчик, ну це просто конфета. Типа, реально. Скільки він зараз коштує? Ну, типу, ой, ні, не так. Зараз ми глянемо, скільки він коштує, боже. Ну, типу, лям, ну лям. Це, типу, карточка, яка, ну, ти отримаєш з неї насолоду, типу, я реально говорю. Для мене це дев'ять з десяти. Типу, я не знаю, які ще карточки будуть. Якщо там будуть якісь інші, то я обов'язково скажу, що це. Ну, для мене це поки що дев'ять з десяти, дев'ять, дев'ять з половиною з десяти, отак скажу. Передачі мені не вистачає. От сімдесят п'ять пасінг, це чувствується, що не вистачає. Я б даже, я б навіть, напевно, щось таке шукав, щось таке з пейсом і з пасінгом, щоб йому дати. Дріблінг, чесно кажучи, не знаю. Може, з того, що я не дуже такий фінтьор, але, ну, прикольна така карточка, реально, це топ-картка. За це лям вона коштує. Ось. Так що, всім дякую за перегляд, поставте ще раз свою вподобайку і до нових зустрічей. Bye-bye.